Ким ти сьогодні насправді являєшся і чим ти займаєшся в цей час? Ми з вами живемо в дуже непростий час, в дуже тяжкий час, я б сказав би. У нас в Україні йде страшна війна. І так як іде війна, багато людей вони задаються сьогодні такими питаннями. Ну, наприклад, як, а чи можна вбивати, чи потрібно взагалі йти і служити, чи потрібно воювати? І цих питань безліч. Е, скажу так, е, служити так, потрібно усім. Що і хлопцям, чоловікам потрібно служити, так потрібно і служити для красивих молодих дівчат. До речі, дівчата, запрошую вас у свій християнський чат. Давайте, пишіть мені, буду радий вас бачити. Чекаю на вас. І жінкам. І питання заключається в тому, в якій армії ми сьогодні знаходимося. Всі ми знаходимося сьогодні в чиїсь армії. Ми комусь служимо. І ми служимо. І ми знаходимося в армії або Ісуса Христа. Знаєте, навіть книга Откровення, остання книга Біблії, вона пише те, що там відбувається в майбутньому, буде ось ця війна, Армагеддон, знаєте, як в фільмах там показують. Це, до речі, взяти із Біблії, просто в фільмі там чуть-чуть перероблено, свою думку додали. А справжня історія, вона написана в Біблії. І Бог говорить те, що в майбутньому буде ця війна Армагеддон, Ісус Христос, ім'я Йому Слово Боже, Він на білому коні буде зі своїми святими йти на війну проти сатани і всього цього зла. І, до речі, Слово Боже, воно і переможе усіх цих ворогів. Або ми знаходимося в армії сатани, ось цього всього зла, яке буде переможене. І знаєте, от мій священик, він сьогодні вже тридцять років, як в армії Ісуса Христа. А як дізнатися, чи ми в армії Ісуса Христа, чи ми не в армії Ісуса Христа? Бо сьогодні багато людей говорять, от я віруюча людина, і я в армії Ісуса Христа.
Але ти дивишся на життя цих людей, а там ні плоду і ні результату. Але якщо ти воїн Ісуса Христа, то Ісус говорить, в твоєму житті буде результат і плод. А що це за плод? Плод – це спасені люди. Так ось, мої священики, мій священик, він вже тридцять років воює з сатаною. В нього зброя – це меч. Слово Боже. І він сатані ось тридцять років, ось так, по голові дає. Він іде на той нуль і завойовує людські душі сатани. І, до речі, мій священик мене також е- це вчить. Тому що сьогодні іде війна, в першу чергу, духовна. Проти ось цього всього зла. Світло воює злом. Не з тілом і кров'ю, а ми воюємо проти духів цієї злоби. І у мого священика є ось цей результат, є плод. Це підтверджує те, що він знаходиться в армії Ісуса Христа. Тому Ісус сказав, все перевіряється по плоду, по результату. Тому я запрошую вас в армію Ісуса Христа. У мене є мій християнський чат в Телеграмі, тому я запрошую усіх вас, приєднуйтесь, ставайте частиною е, Слова Божого. І особливо чекаю дівчат. Пишіть. Да благословить вас Господь. З Богом.